Нещодавно Олексій Горішний повернувся з чемпіонату світу. Фітнесисту черговий раз увійшов у трійку кращих спортсменів планети та привіз додому бронзову нагороду. Зізнається цьогорічний чемпіонат світу вразив своїм рівнем за політизованості. Суддівство мене дуже огорчило в цьому году. Почому тому, що я став. Третьим, я считаю, что это совсем не то место, на которое я заслуживал именно в этот раз. Конечно, я понимал, что первым мне не стать, потому что в моей категории был очень сильный спортсмен. Я понимал, что в какой бы форме я ни приехал, все равно его поставят выше. Ну, это само собой, потому что я гость, он дома. Но меня поставили вообще третьим. То есть второй стал тот же таец, который был абсолютно неподготовленный. Конечно, это несколько огорчило. Бронзова нагорода стала для Олексія Горішного своєрідним стимулом. Наступного року, переконаний спортсмен, фортуна посміхнеться саме йому. Це не найпоследніше соревновання в моїй житті, не последній чемпіонат світу. Через рік чемпіонат світу буде в Венгрії, на який я буду готуватися, тому думаю, що це буде вже полегше. Натомість фітнесистка Анна Круковська зізнається, на чемпіонаті світу найбільше не вистачало дому. Своїм же результатом спортсменка задоволена, адже стала срібною призеркою найрейтинговішого чемпіонату планети. Чемпіонат, конечно, был проведений на очень высоком уровне. Было очень много спортсменів, очень сильных. Конечно, ну, у меня восторг на самом деле, поэтому я очень рада, что заняла второе место. Все-таки я конечно надеюсь занять первое, в следующем году буду стремиться. Это очень большой такой пинок для того, чтобы стремиться. Протесну нагороду чемпіонату світу. Анна Круковська не обмежилася. Сразу по приезду домой через день я опять села в автомобиле и поехала в Киев на Кубок Атлантики. Это комерційний который э, собирает самых лучших спортсменів. То есть э, спортсмены приходят по приглашению, туда приезжают. І я там виграла в номінації бікіні. Мені дуже приятно, тому що девочки були просто нереальні, дуже красиві. Я не ожидала. и тому я очень довольна. Взагалі, цей рік для мене дуже успішний, столько побед, столько емоцій. Я дуже щаслива. Сьогодні обидва фитнесисты продовжують активні тренування. Попереду в них нові спортивні старти: Виктория Хамаза, Виктор Наточий, Олександр Царенко, Спорт.